Добре. Тут є пару запитань. Не пару, ну, наприклад, Андрій Артем пише Буденко. Отець, дитина десять років часто питає, звідки взявся Бог. І я відповідаю, що Бог завжди був, є і буде. І ні звідки не взявся, але відчуваю, що її моя відповідь не задовольняє. Вона не розуміє того, що я говорю. Ну, щоб дитині пояснити, щоб вона в щось повірила, треба то в самому тому сі переконати. Дитині треба пояснювати на рівні дитини, дорослому на рівні дорослого, а теологи, такі як я, ті, що мають вищу освіту від мене, вони спілкуються на своєму рівні. І хочу вам сказати, що все, що вчимо ми, ну, наприклад, теологи, так? Це не для того, щоб пізнати Бога, а щоб мати уяву про Бога. Ми не можемо його описати. Ми не маємо таких слів, ми не маємо таких можливостей, і ми не маємо таких мір, які би можна було би це виміряти. Саме простіше поняття, щоб ви собі розуміли для себе, що Бог є самоособове буття. Він сам для себе є джерелом, самоособове буття. Якщо заглиблюватися у елементи метафізики, принципів відношення Пресвятої Троїці, Отець, Син, Дух Святий, і чому так Бог представляється? Бо тому що, якщо розглядати Бога як субстанцію, Бог є трансцендентальна абстракція, яка виключає рід, вид і число, і заодно притаманне і присущне усьому. Виключає рід, вид і число. Рід, він не може бути ні чоловіком, ні жінкою. Він є і чоловіком, і жінкою одночасно. Він не має виду, його не можна амалювати, описати, виміряти. Він не має числа. Він не може бути один, бо його це обмежить. Він не може бути два, він не може бути три. Він є всіма числами зараз, які можуть бути. Тому і називається триєдиний Бог. І три, і єдиний, розуміючи тому, що він може бути всім.
Отець той, від кого походить, Дух Син, через якого все стається, взаємний подих любові Сина до Отця, Отця до Сина, народжує Духа Святого. І це є безкінечне пізнання, доповнення і ну, саме буття, саме, самоособове буття, сам у собі він є. Не може син, <laughs> отець не може перестати, щоб від нього походило, син не може творити, щоб через нього ставалося. І взаємний подих любові Отця до сина не може перерватися ні з сторони Отця, ні з сторони сина. Вони один одного підсилюють, один одним живуть і народжують Духа Святого, який все оживотворяє. Тобто самоособове буття, він сам в собі постійний, незмінний, досконалий. Бо якщо б був беззмінний, він би вже вмер або поламав себе. Людина створена на свій образ і подобу, але не така досконала, як Бог, а подібність лише у тому, що вона має розум і вільну волю, щоб в людині реалізувати свою всемогутність. Бо і тільки людина може зробити то, що не може Господь Бог. Чуєте? Людина може зробити іменно то, що не може всемогутній Господь Бог. Грішити і каятися. Як би це дивно не звучало, але через те, що людина недосконала, вона творить недосконалі речі, недосконалі вчинки. Вона недосконало говорить, вона недосконало думає. І це для Бога є важно, бо для нього досконалість є зрозуміла, а недосконалість ні. Тому Бог нас любить, бо ми його доповнюємо. Так, своєю тупістю, щоб ви знали. Але ми є, ми є особистості соціальні. Ми покликані жити у спільноті. І тому, щоб, щоб жити у спільноті достойно як діти Божі, ми маємо поводитися як діти Божі. Не забувати, що нам Бог дав не тільки вільну волю, а ще розум, раціони. Це здатність раціонально мислити, вміти будувати причинно-наслідкові зв'язки. І дітей треба цього вчити. Як ти зробиш так, будеш мати отак. А як зробиш так, будеш мати отак. І це має бути з дитинства. Я не знаю, як ви дитині будете пояснювати десять років, що таке самоособове буття, але дуже важливо, щоб ви це зрозуміли. І коли ви зрозумієте, тоді зможете підобрати слова, щоб сказати дитині.
Христос Воскрес! Чому не можна читати сімнадцяту катизму? Я читаю кожного дня по катизмі за свою сім'ю, тут кажуть, не можна. Чи вірно це? Як правильно і скільки можна читати псалтир вдома? Ой. <clears throat> Хто вам сказав, що не можна читати? Хто вам сказав, що можна читати? Хто вам сказав, що треба читати? Хто вам каже, що не треба читати? І взагалі, хто вам може заборонити? Ви людина. А людина створена на образ і подобу Божу, яка має розум і вільну волю. А тепер більш реально. сімнадцята катизма, мені се здає, що вона за померлих. Ну і читати за свою родину, за живих, може, може це мали на увазі, я не знаю. Чому вам казали, що не можна читати? Але якщо ви читаєте собі за померлих чи за кого, ну то чого ви не можете це читати? Та можете. І за живих, і за померлих. Моліться, бо тому що це час, який ви уділяєте Богові. Це і дуже добре. Не важно, за кого ви там молитеся. Можна один той самий псалом е, молитися за живих, за померлих, за прощення гріхів, за подяку Богові. Помилуй мене, Боже, по великій милості, по багатству щедроти, очисти мене від беззаконня мого. Чи можу я цими словами Богові подякувати? Та певно, що можеш, бо ти вже виявляєш, що ти вже <laughs> до тебе розум дійшов. Це вже дяк, є за що Богові подякувати. І можна його говорити як подяку. А можна і як перший крок до покаяння. Помилуй мене, Боже, по великій Твоїй милості. Це того, що я найбільше потребую. І по багатству щедрот Твоїх очисти мене з беззаконня мого. Це перші кроки до покаяння. Чому ні? І так кожний псалом. <coughs> Так що можна читати, чому не можна? Чекай, чекай, чекай. Чи можна, чи можна на четвер замовити службу Божу за померлу бабусю? Дев'ять днів. Я вже написав. <clears throat> Так, не можу. Я хочу сказати всім, що з завтрашнього дня трансляції не буде, буде аж в неділю. І, бо тому що я їду на захід, і мене не буде. Я буду старатися якось наповнювати, може, е, якщо буду мати час і можливість, якщо буде інтернет і так далі. Тобто буду десь з вами спілкуватися, але поки що відправ не буде.
О, ще одне дуже файне питання. Не можна Бога ображати такими термінами, як антропоморфізм. Ой, що я маю з вами? Знаєте, як Христос сказав? Доки буду з вами, доки буду вас терпіти. По-перше, по-перше, антропоморфізм не Бога ображає, а визначає наше відношення до Бога. І з другої сторони, звідки ви всі, ну, придумали, що ви можете обідати Бога? Ну, де ви собі то взяли? Ви такі великі, ви такі потужні. Бога можу обідати. Бог так обідеться, прямо буде сидіти і плакати. От так йому щось наговорить, буде сидіти і плакати. Ми собі робимо шкоду. Собі. І Бог за це переживає. Ну, наприклад, так? Мама вдома, донька, <laughs> донька в місті поїхала сі вчити. І вона щось там трохи чудить. Ну, вона якби маму ображає, бо вони з доброї родини, добре ім'я. Але чи мама, чи маму палець болить, чи нога болить, якщо дитина десь там щось у, у, десь у, у місті чудить. Ні, але це ми родина. А Бог не так далеко від людини, як мама від доньки. По своїй магістаті, по своїй, по своїм статусу, по своїй величі. Набагато далі. І взагалі антропоморфізм – це термін не, не теологічний. Це просто термін, який використовується. Що це таке антропоморфізм? Це надавати людських якостей. Не тільки Богові. Наприклад, наприклад, такі прийоми використовуються в поезії, там, та? У піснях, у, у віршах, у прозах, ще десь там. Ну, наприклад, чого стоїш, вербонько, над водою? Тяжко, сумно, вербонько, нам з тобою. Не плач, не плач, вербонько, не журися, з осокою, вербонько, там, що там, зговорися чи що. Ну, тобто, не може верба плакати, як людина. Тобто, надавати дереву людських якостей, це називається антропоморфізм. Це такий прийом. Він може бути, при чому тут Бога ображати? <clears throat> Мені сьогодні один отець подзвонив, каже: отче, слухай, там одна твоя онлайн-парафіянка так тут, розумієш, до мене дзвонить, що скажіть тому отцеві, я йому кажу, він мене не слухає. Я, я щось не знаю, хто мені хто що сказав, я когось не слухав. Щось там не подобається, от, наприклад, може такі речі не подобаються. Слухайте, математика дуже проста. Берете і так, і на другий канал перейшли, і слухайте там, де вам подобається. Кому не подобається, що я кажу, до побачення. Мене не треба вчити. Я ваш пастир. Якщо ви не потребуєте пастиря, прошу дуже. Кошара відкрита, вівці свобода. Куди хочете, туди йдете. <laughs> Я не збираюся слухати, що ви мені кажете. Я слухаю, що ви мене там можете сказати, отець, прошу про молитву, отче, давайте разом помолимося, отче, хочу вам задати питання, хочу з вами всі порадити. Нема питань, я на то є. А вчити мене не треба. Мене вчили мої професори. Кожен священник, кожен священник має свячення. Свячення – це не просто якийсь обряд, так? Це покладання рук і сходження Святого Духа. І там є молитва. Божественна благодать, все ісполняюча і доповняюча. Тобто, це на священника сходить благодать, яка його доповнює і наповнює. І якщо він щось не знає, Дух Святий діє через нього. А злому не до вподоби. І він буде робити священникові зауваження. Ви подивіться, скільком священниками спортили здоров'я і життя, і, і нерви. Багатьом. Ну, <laughs> на мене то не діє, в принципі. Я маю своїх тут парафіян, які слухають мене. Які зі мною згідні – добре. Не згідні – шукають книжки і шукають, і хочуть бути, ну, хочуть собі щось знайти. Я не збираюся комусь пояснювати і тим більше оправдуватися. Для чого? Оправдування – це ознака, ознака, ну, не просто слабкості, а ознака вини. Коли людина оправдується, вона винувата. Я не маю на меті образити Бога. Абсолютно. Я не маю на меті образити вас, ті, що мене слухаєте. А сварити я вас буду.
Бо така в мене робота. Сварити, наказувати, а коли приходите до сповіді, я туди стаю вашим адвокатом. Тоді прощаю. Чому? Бо тому, що людина кається. А поки ви не каєтеся, я буду вас сварити. І буду казати, то неправильно і це неправильно. Якою владою робиш це, як Христові сказали, так? Христос каже, а Іванове хрещення було від Бога чи від людей? Ми не знаємо. На мене руки поклали, це було просто єпископа благословення, чи це була божественна благодать? Відповісте собі на це питання і будете знати, чому я так до вас говорю. Я говорю до вас так остро не то, що е, я хочу вас образити, а через то, що ви мені дорогі. Я пам'ятаю, знаєте, коли в школі ми вчилися, е, завжди був вчитель строгий, і був вчитель такий, що йому на голову лізли. Скінчилася школа, і що? Того, що ліз йому на голову, взагалі забули, навіть не згадували. А той, що був строгий, зустрічаєшся з ним і кажеш, дякую вам, знаєте, якби не ви, я би був би сьогодні не досягнув того, що я досягнув. І це дякуючи строгим вчителям. А діти, що щось добилися, коли тато з мамою дали напрямок, потім дали священного пенділя трохи під сіво для ускорення, не раз бук пішов по плечах, та й з тої дитини щось було. А котрій дитині все можна, зауваження робити не можна, учителька щось там помахала пальчиком, ви що, як ви смієте мою дитину, я вас в суд подам, ви що, ви не маєте права, і то-то. І що буде з твоєї дитини? Що буде з твоєї дитини? Я вам скажу, що буде. На старість вас виженуть з хати. Запишіть собі на любимім образі ззаду шпаргалку. І як будете всі забирати з хати, згадайте за той образ і прочитайте. Як не вірите. Я це кажу з досвіду, не свого, а священичого, який має тридцять два роки священичого стажу. Так, це не то. Ага.
Ні, це волонтери пишуть, я поняв. Ну все, більше питань нема. Дякую щиро вам. Якась така маївка вийшла, такий, якийсь насварив, насварив, та, та й все. Я люблю вас всіх і знаєте що? За що люблю? Так як Ісус Христос, Він каже, я вас люблю, бо я зараз пішов на хрест. Але був час, що Він брав батіг у руки, нагайку, чи що він там робив, і з храма просто виганяв їх. Бив їх, розумієте? Ісус Христос, той, що каже, тростини не надломить. Той, що як, як агнці, якого ведуть на заріз, не відкриває уст своїх. І в смиренні суд його відбудеться. А про рід його хто оповість? Це про Ісуса. Але це той Ісус, який брав патики, трохи давав їм. І не забувайте, що в Старому Завіті, пам'ятаєте ті, що виступили були проти Бога, що сталося з ними? Земля розкрилася, і вони всі пішли, тако шурнули, при всіх люди виділи. Так що Бог є милосердний, але Бог є справедливий. І тому я вам мушу так це нагадувати трохи. Ми всі повинні мати і знати свої рамки, рамки своєї компетенції, не забувати про субординацію. Субординація – це відношення один до одного, поважати тих, хто тебе навчає, поважати тих, хто старший від тебе. Це називається субординація. Якщо у вас не буде субординації, як дитина не буде знати зась, це можна, це не можна, як вона не буде знати, що мама – це той, куди пощекувати, не можна. Учителька – це ту, яку треба слухати. Слухати. І не дай Бог образити. Інакше з дітей нічого не буде. Хочете знищити державу, знищіть освіту. Хочете знищити освіту, дозвольте дітям, щоб вони мали більше влади, як учителі. І все. І освіті кінець. Хочете знищити церкву, дайте владу, би люди мали більше, як священник. Все. І буде по церкві. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес!
Воістину воскрес.